Вітаю! Це канал Гра Розуму. І сьогодні ми розберемо двадцять цікавих фактів, які неодмінно змінять ваше уявлення про світ. Поїхали! Найбільший вулкан у Сонячній системі – це Олімп Монс на Марсі. Він має висоту близько двадцяти двох кілометрів, що втричі більше, ніж Еверест. Цей вулкан настільки великий, що його основа займає площу більшу за площу всієї Франції. Найстаріша знайдена писемність – це шумерські клинописні таблички, датовані приблизно три тисячі чотирьохсотим роком до нашої ери. Ці таблички використовувались для ведення бухгалтерського обліку у стародавньому Шумері. Око страуса більше за його мозок. Це означає, що страуси мають величезні очі, які дозволяють їм бачити на великі відстані, але при цьому їх мозок залишається відносно невеликим. Найхолодніше місце у Всесвіті знаходиться на Землі, у лабораторії Масачусетського технологічного інституту. Там вчені змогли охолодити натрієві атоми до температури в кілька мільярдних часток градуса вище абсолютного нуля. Це найнижча температура, досягнута на Землі, яка використовується для дослідження квантових явищ. У Північній Кореї та Кубі немає Coca-Cola, оскільки ці країни під американськими санкціями. Це робить ці країни одним із небагатьох місць у світі, де ви не зможете придбати цей популярний напій. Перший електронний комп'ютер, розроблений у тисяча дев'ятсот сорок п'ятому році, займав площу близько ста шістдесяти семи квадратних метрів і важив приблизно двадцять сім тонн. Він міг виконувати приблизно п'ять тисяч операцій за секунду, що було значним досягненням на той час. Сьогодні ваш смартфон у мільйони разів потужніший, ніж цей перший комп'ютер. Вчені виявили, що людське тіло має приблизно тридцять сім трильйонів клітин, і кожна з цих клітин містить близько два метри Д Н К, якщо розгорнути її в лінію. Це означає, що Д Н К в усіх клітинах вашого тіла разом взятою буде довжиною понад сімдесят чотири мільярди метрів, що дорівнює приблизно сорока дев'яти мільйонам миль.
Світло може обертатись навколо чорної діри. Це явище називається гравітаційним лінзуванням і дозволяє нам бачити віддалені об'єкти, які знаходяться поза прямою видимістю. Мертве море, яке розташовано на кордоні між Ізраїлем і Йорданією, є найнижчою точкою на поверхні Землі, що знаходиться на глибині близько чотириста тридцяти метрів нижче рівня моря. Високий вміст солі в воді Мертвого моря дозволяє людині плавати на поверхні без зусиль, і це одне з найбільших солоних природних водойм у світі. Д Н К кожної людини на дев'яносто дев'ять і дев'ять відсотків ідентична. Лише нуль цілих одна десята відсотка різниці визначає всі індивідуальні особливості, що роблять кожного з нас унікальним. Сміх може зменшити рівень стресу та покращити імунну систему. Це пояснюється тим, що під час сміху вивільнюються ендорфіни – гормони щастя. Трюфелі – це не тільки дорогий делікатес, але й один з найстаріших видів їжі, відомий людству. Вони є підземними грибами, які ростуть в симбіозі з корінням дерев. Перші згадки про трюфелі датуються ще античними часами, і їх використовували в стародавньому Римі для приготування їжі. Трюфелі мають дуже виразний аромат і смак, що робить їх популярними у високій кухні по всьому світу. Футбол є одним з найстаріших видів спорту, який існує вже понад дві тисячі років. Найперше відоме футбольне змагання було проведено в Китаї під час династії Хань, двісті шостий рік до нашої ери. У Китаї гра, відома як цудзу, включала гру з м'ячем, що був виготовлений з шкіри і була подібна до сучасного футболу з деякими елементами гри в м'яч ногами. Найдорожча монета у світі – це американська монета з подвійним орлом, викарбувана в тисяча дев'ятсот тридцять третьому році. У дві тисячі другому році вона була продана на аукціоні за сім мільйонів п'ятсот дев'яносто тисяч доларів.
Роман Дон Кіхот вважається першим сучасним романом. Він був написаний у двох частинах, перша з яких вийшла у тисяча шістсот п'ятому році, а друга у тисяча шістсот п'ятнадцятому році. У космосі немає звуку, оскільки там відсутнє середовище для його поширення. Космонавти спілкуються між собою за допомогою радіохвиль. Перша залізниця була побудована у тисяча вісімсот двадцять п'ятому році в Англії між Стоктоном і Дарлінгтоном. Вона використовувалась для перевезення вугілля. Відкриття цієї залізниці стало початком ери залізничного транспорту, що значно змінило промисловість і торгівлю, сприяючи економічному зростанню та розвитку багатьох країн. Амазонський тропічний ліс виробляє приблизно двадцять відсотків всього кисню на планеті. Це найбільший дощовий ліс на Землі, що простягається на площу понад п'ять з половиною мільйонів квадратних кілометрів. Амазонка є домівкою для мільйонів видів рослин, тварин і мікроорганізмів, багато з яких не зустрічаються більше ніде на планеті. Ліс має вирішальне значення для глобальної екології, оскільки він поглинає вуглекислий газ і виробляє кисень через процес фотосинтезу. Збереження Амазонки є критично важливим для боротьби зі зміною клімату та підтримання біорізноманіття. Велика китайська стіна є найбільшим інженерним проектом, побудованим вручну. Вона простягається на понад двадцять одну тисячу кілометрів через різні регіони Китаю. Будівництво стіни почалось в сьомому столітті до нашої ери і тривало кілька століть, досягаючи свого піку за династії Мін. Стіна була побудована для захисту китайських земель від нападів кочових племен і ворогів. Вона складається з різних матеріалів, включаючи камінь, землю, дерево і цеглу, і включає в себе численні сторожові вежі, форти і проходи. А чи знали ви, що секунда була визначена як одна вісімдесят шість тисяч чотирьохсота частина середньої сонячної доби? Це означає, що доба була поділена на двадцять чотири години, кожна з яких містить шістдесят хвилин, а кожна хвилина містить шістдесят секунд. З розвитком науки і технологій ця одиниця була уточнена і тепер визначається за допомогою атомного годинника. Атомні годинники використовують вібрації атомів для вимірювання часу з неймовірною точністю. Друзі, щиро вдячна за перегляд. Ставте вподобайки, підписуйтесь на канал і пишіть в коментарях, який з цих фактів для вас був дійсно цікавий та неочікуваний.